Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я написав 6 пісень. У мене вже в сумі 150 пісень на військову тематику. Дійшов я до такого круглого числа, до свого роду такого юбілею в своїй військовій творчості, де описую події війни, всякі армійські історії в піснях на військову тематику. Ну, зараз я теж написав шість пісень. Перша пісня, вона присвячена нашому комдіву Олександру Павловичу Редькові. <clears throat> Ну, я просто не міг йому написати, тому що в мене дуже велика повага до цієї людини. Ми всі його в підрозділі любимо, поважаємо. Хто безпосередньо стикається з ним, не знаю, можливо, він комусь і не вгодив в цьому житті. Спочатку теж у нас були певні тьорки. <clears throat> Не всім він був до вподоби, як завжди це буває в армії. Але в кінці кінців ми почали дуже сильно цінувати його, замполіта, весь керівний склад. І відповідно комдів, комбріг, замполіт і весь керівний склад, вони так само поважають всіх хлопців, які є зараз тут на передовій, які воюють пліч опліч з ними, які виконують бойове завдання. <clears throat> Чому я кажу, що вони нас поважають? Тому що дійсно 14 жовтня нам, всім хлопцям, без винятку, чи то зальотчики, чи то аватари, всім вручили відзнаки, ордени <clears throat> тої бригади, в якій ми служимо. І ми дуже, дуже завдячні і нашому замполіту, і нашому комбрігу, і нашому комдіву. Ну і зараз я хочу вам заспівати оці п'ять пісень. Також будуть пісні про моїх земляків, про Стрельникова Миколу, про прорабів, які зверхньо відносяться до тих, хто попав в полон. Ну і ряд пісень ви вже почуєте в процесі. Пан Редька наш є командир, він кине нас всіх на пустир і буде нас ганяти всіх, неначе молодих. Підйом він зробить уночі, щоб ми прокинулися всі. А хто ж не схоче бігти, він дасть йому піддих. Підйом він зробить уночі, щоб ми прокинулися всі. А хто ж не схоче бігти, він дасть йому піддих. Ех, Редька, ми вже втомилися тут всі. Редька, ти нас зробив в пекельні дні. Й благаєм, зроби м'якішим наш режим. Відбій, скажи нам всім. І благаєм, зроби м'якішим наш режим. Відбій, скажи нам всім. А Редька знову за своє. Він прочуханки всім дає, бо ж заставляє чистити всіх хлопців АК.
І ми з ганчір'ями в руках порозходились по кутках. І ось пішов в підрозділі робочий в нас процес. І ми з ганчір'ями в руках порозходились по кутках. І ось пішов в підрозділі робочий в нас процес. Ех, Редька, ми вже втомилися тут всі. Редька, ти нам зробив пекельні дні. І благаєм, зроби м'якішим наш режим. І відбій, скажи нам всім. І благаєм, зроби м'якішим наш режим. І відбій, скажи нам всім. А хто ж нап'ється на посту, за це шикують роту всю, і будуть нас ганяти всіх із ночі до зорі. І ми усі, як той спецназ, бо ж ми виконуємо наказ. Та аватару це все згадають уночі. І ми усі, як той спецназ, бо ж ми виконуємо наказ. Та аватару це усе згадають уночі. Ех, Редька, ми вже втомилися тут всі. Редька, ти нам зробив пекельні дні. І благаєм, зроби м'якішим наш режим. Відбій, скажи нам всім. І благаєм, зроби м'якішим наш режим. Відбій, скажи нам всім. Пан Редька наш є командир, він кине нас всіх на пустир і буде нас ганяти всіх, неначе молодих. Підйом він зробить уночі, щоб ми прокинулися всі. А хто ж не схоче бігти, він дасть йому піддих. Підйом він зробить уночі, щоб ми прокинулися всі. А хто ж не схоче бігти, він дасть йому піддих. Ех, Редька, ми вже втомилися тут всі. Редька, ти нам зробив пекельні дні. І благаєм, зроби м'якішим наш режим. Відбій, скажи нам всім. І благаєм, зроби м'якішим наш режим. Відбій, скажи нам всім. А цю пісню я писав на основі розповіді мого земляка, який поїхав у відпустку додому в Чернівці. Ну і він почув, як двоє прорабів почали між собою говорити про те, що когось взяли в полон, що хтось там витримав тортури, а хтось не зміг витримати, що він зламався. Ну і вони казали: а, то слабак. Слабак, я би, наприклад, тримався до кінця. Ну, а в той самий час, коли хлопці пішли добровольцями, коли виконували бойове завдання, не спали, не доїдали, мерзли, попали в полон, ризикували своїм життям. Але як у кожної людини є певний больовий порог, вони не змогли витримати тих тортур. І, можливо, Під тиском психологічним, фізичним, вони дещо сказали не так, то їх уже оті нелюди-прораби просто взяли і обсудили. Ну і хочу заспівати вам пісню із цього приводу. Якось двоє прорабів розмовляли про те, що війна це є просто і що легко там все, що в полоні не важко і тортур там нема, що їх витримать зможе людина люба. І казали надмірно, що хтось є слабаком, бо ж усіх полонених заклеймили тавром, бо ж отих, хто зламався, їх назвали лайном, і що їм, як героям, не зроблять поклон. А самі ж в ресторанах їли, пили вино, від повісток ховались, затаївшись на дно. І в той час, як їх друзі всі були на війні, в них двох була відстрочка, бо ж купили її. Ну а я б не зламався ні за яких причин, як в полоні зламався ось отой скурвий син. Хай стріляють у мене та катують мене, бо ж я знаю у ділі вже самого себе. Так казав із нахабством зажирілий прораб. Друг йому не перечив і підтакував так, бо ж бабло відмивали в кишені ось свої, у той час як безславно хтось вмирав на війні. Ось така то халепа була в нас у тилу, і про правду почуту я співаю оцю, бо ж така то мерзота в Україні в нас є, яка жила до цього і дотепер ще є. Ну а потім медалі покупляють собі, ніби справді ті двоє теж були на війні. А хто ж був у полоні, то для них не бійці. Заклеймовані будуть наші хлопці усі. А хто ж був у полоні, то для них не бійці. Заклеймовані будуть наші хлопці усі. Якось двоє прорабів розмовляли про те, що війна це є просто і що легко там все, що в полоні не важко і тортур там нема, що їх витримать зможе людина люба, що в полоні не важко і тортур там нема, що їх витримать зможе людина люба.
А зараз хочу заспівати пісню про медалі, ордени, про ті відзнаки, які солдати отримують за свої подвиги, за виконання своїх службових обов'язків, за зразкову службу. Ви знаєте, багато хто може сказати, да, ці медалі можна купити, це просто значок, давали би гроші. І дійсно, ці медалі можна купити на базарах, замовити їх <clears throat> в певних виробництвах, там, де їх виготовляють. Ну, але, знаєте, оту медаль, яку тобі дали, на яку в тебе є документ, яку ти чесно заслужив, то просто їх от хочеться носити і, як кажуть, ти знаєш ціну цьому всьому. І ті люди, які мислять зовсім другими категоріями, у яких зовсім інші цінності, вони не зрозуміють цінність оцих медалей, яких ти не купив, а які насправді ти заслужив. Ну а зараз хочу заспівати вам пісню про медалі і ордени, і про таких людей, які думають, що все купляється. Мій ровесник сказав, що я надто є дуже пихатим, що медалі надів, націпив я чужі ордени, що десь їх я купив, бо ж він бачив такі на базарі, і що точно такі бачив він в дворової шпани. І під сумнів він взяв мою мужність, сміливість, відвагу, ти ховався в тилу, і з нахабством мені він сказав, бо ж ми знаєм таких, які косять завжди під салагу, а як вже до діла, то мало хто із вас воював. І хотілось мені дати в писок йому за наругу, ледве стримав себе та приборкав свої кулаки, бо ж йому я сказав: спинись і май до мене повагу, бо ж твоя борзота зараз дасться тобі у знаки. Бо чому ж ти самий не пішов на війну добровільно, коли повістку ти на очах своїх рідних пірвав і сказав їм усім, що до тебе вчепились свавільно, свій від'їзд за кордон ти поспішно тоді готував. А чи ж бачив ти смерть, яка дихала в спину всім хлопцям, і з якими б ти мав бути разом в кривавім бою? А чи спав у багні, чи у люті холодні морози, чи ж в окопах сидів за державу та землю свою? І коли ж побратим твій іде у останню дорогу, ну а мати його від безумства ридає при всіх. Якби ж бачив ти це, ти б тоді не казав би такого, що таких орденів та медалей купити б теж зміг. Якби ж бачив ти це, Ти б тоді не казав би такого, що таких орденів та медалей купити б теж зміг. Мій ровесник сказав, що я надто є дуже пихатим, що медалі надів, націпив я чужі ордени, що десь їх я купив, бо ж він бачив такі на базарі, і що точно такі бачив він в дворової шпани. І під сумнів він взяв мою мужність, сміливість, відвагу. Ти ховався в тилу, і з нахабством мені він сказав: бо ж ми знаєм таких, які косять завжди під салагу, а як вже до діла, то мало хто із вас воював. Бо ж ми знаєм таких, які косять завжди під салагу, а як вже до діла, то мало хто із вас воював. А цю пісню я присвятив і написав Миколі Стрельнікову. Ну, хотілося написати щось таке грандіозне, більш цікаве, але вийшло те, що вийшло. Описав я ту історію, яка була між мною, його дружиною. Таке своєрідне непорозуміння, яке вилилось у те, що і міська рада була задіяна в це, працівники міської ради, і Радиш. На що мені Радиш сказав, що типу, ти що, журналіст, займайся, воюй. Ну, це, звісно, може обурити. <clears throat> Те, що сказав Радиш, що він думає, тільки цінує свою роботу, а нас мав бійців за бидло. <clears throat> Знаєте, що згадують тільки тоді, коли людина вона вже гниє в землі, чисто формально прийшли, як кажуть, відправили в останню дорогу, зробили кисле обличчя, що ніби дійсно вони турбуються за того, хто загинув. А коли людина жива, то вони і не згадають за ту людину. <clears throat> Що ж, Микола, братан, час доволі тепер неспокійний. Ми усі на війні, і сваритися нам вже не час. І пробачте мене за отой наш скандал провінційний, бо ж надіюсь на те, що той спір не суттєвий для нас. Може, був я різким, та військові усі є такими, бо ж мета в нас одна, щоб державу ми всі зберегли від рашистів отих, що прийшли із мечем в Україну, і щоб відсіч разом ми сволоті московській дали. Знаю я, ти сапер, і що там десь на сході воюєш, що нелегко тобі, ризикуєш своїм ти життям, бо ж відзнаки свої на базарах ніде вже не купиш. Ти їх всіх заслужив, бо ж нелегко на сході всім вам. І дружина твоя твоїм успіхам в службі раділа, похвалилась про те, що тобі командир дав медаль.
Бо ж в світлинах своїх на Заставну усю оповіла, що таких, як ти є, у Заставні немає, на жаль. А у відповідь їй я писав про геройство зразкове, що багато із нас є такими самими, як ти, і що всі на війні без відзнак тих також є герої, хто із перших же днів не ховався в тилу від війни. Ось тому і у нас вийшло все якось так недолуго, бо жінкам не завжди пояснити ми можемо все, бо ж їдкий дим пліток провінційного чорного смогу розтлумачив усім, хто і як свою службу несе, бо ж їдкий дим пліток провінційного чорного смогу розтлумачив усім, хто і як свою службу несе. Що ж, Микола, братан, час доволі тепер неспокійний. Ми усі на війні, і сваритися нам вже не час. І пробачте мене за отой наш скандал провінційний, бо ж надіюсь на те, що той спір не суттєвий для нас. І пробачте мене за отой наш скандал провінційний, бо ж надіюсь на те, що той спір не суттєвий для нас. Так, а ця пісня про однострій, коли ми його одіваємо на свято, тому що рано чи пізно війна закінчиться, ми будемо зустрічатись, будемо згадувати про загиблих, про ті події, які були з нами, з нашими побратимами і з цією державою. Ну і пісню я взагалі не відрепетірував, тут накреслено. За браком часу я хочу її виконати. Ну так, як кажуть, не дуже важно. Сьогодні свято в нас усіх, одягнемо ми однострій, по вулицях пройдемося в нім, на заздрість дітлахам усім, бо ж заслужили ми його носити на собі, бо ж ми його колись в бою носили на війні, бо ж заслужили ми його носити на собі, бо ж ми його колись в бою носили на війні. Сьогодні знову разом ми згадаємо ті тривожні дні загиблих друзів на війні, вони нас в пам'яті усі. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати, біль, смак перемоги. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати, біль, смак перемоги.
І ось ми вип'ємо 100 грам за друзів тих, яких нема, бо ж залишились вони там, яких украла у нас війна. І квіти ми несемо їм, та смутком стоїмо, бо ж героїзмом тим своїм вони спинили зло. Сьогодні знову разом ми згадаємо ті тривожні дні загиблих друзів на війні, вони в нас в пам'яті усі. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати біль, смак перемоги. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати біль, смак перемоги. І ось в шерензі стоїмо, а люди квіти нам дають за час отой, що був давно. Війни згадаємо ми суть, і слава воїнам усім, загиблим тим братам, які із нами йшли у бій, ризикуючи життям. І слава воїнам усім, загиблим тим братам, які із нами йшли у бій, ризикуючи життям. Сьогодні знову разом ми згадаємо ті тривожні дні загиблих друзів на війні. Вони нас в пам'яті усі. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати біль, смак перемоги. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати біль, смак перемоги. Сьогодні свято в нас усіх, одягнемо ми однострій, по вулицях пройдемося в нім, на заздрість дітлахам усім, бо ж заслужили ми його носити на собі, бо ж ми його колись в бою носили на війні, бо ж заслужили ми його носити на собі, бо ж ми його колись в бою носили на війні. Сьогодні знову разом ми згадаємо ті тривожні дні загиблих друзів на війні, вони в нас в пам'яті усі. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати біль, смак перемоги. Про перший наш з тобою бій, як ми тримали чітко стрій, про спомин той, про втрати біль, смак перемоги. Так, оцю останню пісню я хочу заспівати так само на швидкоруч. Взагалі без репетицій, тому що часу обмаль, треба заступати в наряд зараз через годину. Ну, сьогодні мені припало, що я маю стояти вночі 6 годин, потім вдень ще виходити. Ну, тому в мене часу немає. Попробую заспівати про загиблого друга, про Влада. Він служив в 10-й бригаді. Мені позвонили, сказали, що його вже немає живим.
Кукує скупо десь зозуля, комусь настав вмирати час. Війна, як мачуха, ось вкрала найкращого посеред нас. Бо ж Влада з нами тут немає, його забрала в нас війна, і у могилі він дрімає, а зверху мармурна плита. Ну що ж, ти спи спокійно, друже наш, не забувай на небі нас, і хай Господній Божий глас з тобою буде, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам усім дає, і ми з тобою в небі також разом будем, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам вона дає, і ми з тобою в небі також разом будем. Фашист і далі ще лютує, бо ж ріки крові ось течуть, та Україна їх здолає, російське військо розіб'ють. Бо ж помстимось за тебе, друже, і за усіх твоїх братів, яких із нами тут немає, з вини рашистських злих катів. Ну що ж, ти спи в могилі, друже наш, не забувай на небі нас, і хай Господній Божий глас з тобою буде, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам усім дає, і ми з тобою в небі також разом будем, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам вона дає, і ми з тобою в небі також разом будем. Но як війна страшна скінчиться, і мир настане на землі, нам доля з успіхом всміхнеться, і будем ми щасливі всі. Час радості ми не забудем про тебе, друже, вірний наш, та дітям своїм ми розкажем, як прикривав в бою ти нас. Ну що ж, ти спи в могилі, друже наш, не забувай на небі нас, і хай Господній Божий глас з тобою буде, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам вона дає, і ми з тобою в небі також разом будем, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам вона дає, і ми з тобою в небі також разом будем. Кукує скупо десь зозуля, комусь настав вмирати час, війна, як мачуха, ось вкрала найкращого посеред нас. Бо ж Влада з нами тут немає, його забрала в нас війна, і в могилі він дрімає, а зверху мармурна плита. Ну що ж, ти спи в могилі, друже наш, не забувай на небі нас, і хай Господній Божий глас з тобою буде, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам вона дає, і ми з тобою в небі також разом будем, бо ж вічність всіх нас забере, безсмертя нам усім дає, і ми з тобою в небі також разом будем.